Доброго дня, друзі! Сьогодні поговоримо про систему захисту туман на винограднику від весняних та осінніх заморозків, як вона працює у мене, що у мене тут є, що для цього потрібно, основні проблеми чи помилки садівників, які намагаються так повторити. Ну, це вже прийшов до висновків, що потрібно за це трішки знову повторити. Якщо у вас є свердловина, потрібно починати такий проект. Та незлічима кількість води. Якщо води у вас обмежена кількість, все забувайте за цей проект. Тому що ми не розуміємо, о третій годині ночі ввімкнути чи одинадцята вечора. Вимикання системи відбувається після танення криги. Чому так, зараз буду розповідати. Ну, почнемо з того, що у мене є ось такі пластикові форсунки та є латунні. Ось такі латунні. Латунні я розміщую в міжрядді два з половиною метри, форсунка, форсунка, форсунка. І ось так квадратом два з половиною метри в наступному міжрядді теж форсунка. По контуру у мене йдуть пластикові. Пластикові йдуть і дивляться ось цей бік від винограду, коли вітер трішки зносить. Так, може пропустити, може не закрити повністю. Тут може бути такий момент, але ну, ми ж не можемо від всього відбитись. Якщо ви можете зробити ще внизу, то, будь ласка, робіть. У мене розміщено двісті п'ятдесят форсунок приблизно, п'ять-шість кубів насос, видає кількість води, видає тиск, і його вистачає. Якщо я додам ще форсунок, то не буде того розпилення, буде просадка і не буде того ефекту. Чому ця система працює? Ну, ось так колись придумала людина, додумалась, що є екзотермічний процес, танення води, передача температури, тепла, і прийшла до висновку, що можна спробувати. От спробували, і науковці говорять, що дев'ять градусів витримує система туман від заморозків. Я особисто пробував, сім-вісім градусів витримує. Що ми робимо для цього? Коли температура приближається до позначки пів градуса тепла, потрібно вмикати систему. Я вмикаю при температурі майже нуль. Чому нуль? Тому що, а якщо нуль п'ять продержиться всю ніч, а ми вімкнемо систему та виллємо незлічиму кількість води. Навіщо нам це? Тобто я тримаю максимально до нуля, потім вмикаю. Вимикаю систему, як тільки повністю зійде крига з з пагонів. Це може бути плюс три, плюс десять, плюс п'ятнадцять, навіть в залежності від заморозків, в залежності від їхньої тривалості. Чому не можна вимикати систему? Ось це головна помилка. Чому не можна вимикати систему? Тому що оцей пагін, який покривається коркою льоду, він знаходиться в стані танення, тобто температура нуль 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 один градуса за позначкою плюс. Отже, крига не концентрується і не віддає свій холод пагону. Якщо ми вимикаємо систему, то ця крига швидесенько обморожує пагін, тому що відбувається передача тепла, і все, і ваш пагін загинув. Коли вимикають світло, бувають такі випадки, є п'ять-сім хвилин, щоб завести генератор, запустити і продовжити. Але не більше там десяти-десять хвилин, це критично. Все. Через десять хвилин можете нічого не робити, воно загине. Доки повністю не зійде крига з ваших пагонів. Як не буде криги, можна вимикати. Все це працює. В кінці відео покажу, як сьогодні відпрацювала система четвертого травня. Мінус два було, там два з половиною навіть. Але основний ролик, як у нас з пагонами, я покажу вже після десятого травня, як пройдуть ось всі ці заморозки, ви зможете побачити фактично навіть і результати. Дим, можливо, вітру немає. Можливо, не з того боку кучу запалив. Агроволокно, якщо три кущики, то так, якщо сто кущів чи двісті, скільки цього агроволокна воно літає, фіксувати нереально. Тобто система туман – це ідеальний варіант для того, щоб захищати виноград. Інші овочеві, але потрібно розуміти, що не можна вимикати систему. Форсунка пластикова робить водовилив одинадцять літрів, латунна двадцять літрів. Її латунну можна навіть трішки збільшити. Але потрібно дивитися по системі, скільки ви можете собі дозволити. Підписка, вподобайка, слідкуйте, всім гарних врожаїв. четверте травня, п'ята година ранку. Працює система «Туман» від заморозків на винограднику в Харківській області. Зараз показую загальний план, трішки масштабуємо. Та декілька кадрів біля будинку з інтервалом декілька годин. Більш активно видно, як працює система. Працюємо, доки не зійде крига повністю. Не вимикаємо.